Цей стародавній дух українських Карпат смажить на вогнищі прекрасних мавок та їсть їх, аби ті не полювали на місцевих лісорубів, бо до людей він приязний і може й пораду корисну дати, і вберегти від небезпеки та навіть станцювати разом. У новому проєкті «ШоТам Легендарій» я розповім вам про Чугайстра, легендарного духа української міфології, невідомого іншим слов'янським народам. Сотні років тому, або навіть більше, в українських Карпатах жив чоловік. І чимось він нашкодив своєму сусідові, що той наклав на нього прокляття. Під силою прокляття чоловік покинув рідну хату і пішов у гущу лісу. З тих пір блукав він на самоті між дерев, та й сам ставав все більш схожим на ті дерева. Його одяг зносився, оголивши тіло, яке з часом покрилося волоссям та прикрилося довгою бородою. Коли місцеві зустріли його в лісі, то вже й не впізнали, а з-поміж людей ширилися чутки, що в лісі завівся Чугайстер. За народними переказами, Чугайстер полює на лісових жіночих духів, зокрема на мавок. Чи то вони йому такі смачні, чи то він солідарний з лісорубами, на яких мавки нападали, і яким він був колись і сам. Та місцеві запевняли, що бачили, як він смажить мавок та лісниць на вогнищі, а поки розгоряється полум'я, може грати на сопілці. І гра та схожа на завивання вітру, який подекуди чути в хатинах гуцулів. Якщо ж Чугайстер зустрічає в лісі людину, то ставиться до неї приязно, покаже дорогу, відігріє біля вогню, але натомість може попросити станцювати під його сопілку. Іноді, щоб зігрітися взимку, Чугайстер виходить із лісу та ховається у димарях гуцульських хат, а коли стає нудно, то співає прямо там. А мешканцям це чується як страшенні завивання вітру та вигуки. За легендою, перебуваючи у гущі карпатських лісів, Чугайстра можна покликати свідомо або випадково. Для цього потрібно гучно кричати у всі боки та свистіти. Але якщо, перебуваючи у відпустці у Карпатах, схочете перевірити правдивість легенди, постійте, видихніть і подумайте, а чи потрібно воно вам?